До вашої уваги представляю робота краба, який можуть зробити звичайні п'ятикласники на уроках робототехніки. Як ви бачите, зроблений він просто з картону. Використовується також серво, ну і, звичайно, керується все microbit. Не зважаємо на ось такі дроти, це всього-навсього модель, яка зроблена прямо, скажімо так, в прямому ефірі. А краще ці дроти, звичайно, сховати всередину, і там є місце для цього. Тож, п'ятикласники можуть на уроках робототехніки зробити собі ось такого автономного робота, який не приєднаний до комп'ютера, не приєднаний до розетки, і він може робити наступне. Натискаємо на кнопку А на задній стінці, і він починає крокувати. Створимо з вами паперового або картонного краба, який, відповідно, буде запрограмований, щоб ходити. Кількість кроків ми зможемо програмувати самі. Буде він у нас запускатися при натисненні кнопки на microbit, і скільки ми захочемо, стільки ми і зробимо цих самих а, кроків, да, скажімо так. Обираємо тут або м, друкуємо, що ми будемо робити. Ну, наприклад, нехай це буде краб. Да? Натискаємо «Створити». Далі, після цього, сьогодні нам блок постійно не знадобиться, але нам знадобиться новий розділ, який тут у нас зараз не підключений. І цей розділ, я думаю, знову ж таки, з останніх уроків, знаєте, як додавати, це у нас буде блок з серво. Для цього, щоб його, для того, щоб його увімкнути, натискаємо розширення, далі обираємо серво. При запуску нам необхідно поставити серво в положення дев'яносто градусів, тобто посередині від нуля до ста вісімдесяти. Це ми з вами одразу і робимо. Обираємо серво, далі обираємо Set Servo, ми будемо приєднувати до нульового піну і ставимо одразу стандартне значення дев'яносто. Тобто, коли у нас буде подаватися живлення на microbit, серво одразу стане на дев'яносто градусів. Ми можемо додати сюди, так як ми будемо керувати, да, починати керувати з натиснення кнопки А, то ми їй вставляємо цей блок відповідно. А скільки разів ми можемо також запрограмувати, скільки буде цих кроків. Да? Кроки ми обираємо з циклів, скільки буде повторень, стільки буде у нас і кроків. Тобто, наприклад, зараз буде чотири рази. Да? Буде чотири рази лівою і правою ніжкою. Ну, поставимо, наприклад, десять. Мінімум десять ми кроків використаємо. Після цього, як ми будемо, як буде рухатися наш краб? А, приблизно у нас буде, відповідно, А, ну, візьмемо ось так, будуть лапки, схематично позначимо цього краба. І ось так буде положення нашого серводвигуна. Да, Ніна?
Хотіла запитати, а повторити на скільки поставити?
Повторити тут залежить від того, скільки ви хочете, щоб цей краб у нас йшов. Йшов трішечки, поставили десять кроків. Йшов багато, поставили п'ятдесят кроків. Йшов взагалі трішки, пару кроків зробив, ну ставте два, тоді він тоді буде раз, два і все. Тобто це залежить від вас. Угу. І ось як він буде ходити. Ось положення серводвигуна при дев'яносто градусів. У нас будуть обидві його, він буде клешнями відштовхуватися. Да? Обидві клешні будуть стояти на, відповідно на поверхні. І нам потрібно буде всього-навсього, щоб ось ця клешня, наприклад, йшла вниз, а ось ця клешня йшла вгору. І таким чином, що відбувається з серводвигуном? Він просто повинен повернути у нас в певному положенні, наприклад, на, на якусь кількість градусів. Наприклад, ми поставимо тут градусів тридцять. І тоді у нас буде, відповідно, наші ось ці ножки будуть ось так виглядати. Тобто ось тут буде за рахунок цих тридцяти градусів до поверхні. Давайте візьмемо іще якось ось так позначимо. Ось це у нас буде підлога. Ця ніжка буде на землі, а ця буде підніматися. Щоб зробити крок наступний, ми будемо просто робити навпаки. Ми будемо на тридцять градусів тепер змінювати в цю сторону від дев'яноста, да? Тобто додавати тридцять і віднімати тридцять. Тож, як нам це зробити? Ми можемо зробити це через змінну. Тобто позицію нормальну для серводвигуна ми виставлятимемо за допомогою спеціальної змінної. Обираємо змінні, натискаємо «Створити змінну» і указуємо тут серво. Ну і давайте так зробимо, що це у нас позиція сервопос. Натискаємо гаразд. У нас з'явилася з вами також змінна, і ми можемо одразу задати її значення. А тут можна сказати, ось в першому випадку цього, в принципі, можна там і не робити в, при запуску. Да? Начебто, ось ми бачимо серво, ми ставимо дев'яносто. Позицію нашого, о, нашої змінної ми також будемо указувати значення дев'яносто. Ну, тобто ми робимо одне й те саме. Насправді це трішечки інакше. Тобто тут пряма команда для серводвигуна, щоб він став дев'яносто. Тут поки що у нас прив'язки немає до серво. Ми просто створили змінну і указали дев'яносто. Ми будемо а, за рахунок ці, а, цієї цього значення ми будемо керувати, ну, відповідно, серводвигуном. Що зараз і зробимо. Обираємо серво, знову обираємо Set Servo. Тут повинно бути пін нульовий стояти, а далі дев'яносто. Як змінити? Ми повинні від ось цього значення дев'яносто, ну, наприклад, відняти для початку тридцять. Для цього ми обираємо з математики ось таке положення нуль мінус нуль. Далі, замість першого положення ми обираємо нашу зміну, для цього ми її і створювали, і віднімаємо від неї тридцять. Так. А, тож, поки що це буде виглядати не дуже гарно, тому що, ну, у нас з вами, по-перше, немає ніякої паузи, і у нас просто десять разів о, о, позицію ось цю відняти тридцять. Тобто десять разів виставити шістдесят градусів. Відповідно, він навіть, коли ми будемо це робити в симуляції, а в реальні, в реальному житті, ми ось так і побачимо з вами. Він повернув на шістдесят градусів і просто так і зупинився, так і став. Нам потрібно цей блок продублювати і замість мінуса змінити тут значення на плюс. Давайте вам трішечки збільшу. Якщо ми зараз натиснемо, запустимо симуляцію, натиснемо А, ми побачимо з вами ось таку штуку. У нас спочатку в одну сторону і потім застрягає в іншій стороні. Що по-, чому так відбувається? У нас дуже швидко десять разів віднялось тридцять, додалось тридцять і стало ось відповідно на сто двадцять градусів повернув наш серво. А що нам необхідно тут зробити? Нам потрібно додати очікування. І кількість ось цих мілісекунд, від кількості мілісекунд залежить, наскільки швидко буде рухатися наш, наскільки швидко буде а, крокувати наш краб. А, я е, поставив би десь приблизно пів секундочки, щоб він і не дуже повільно, і не дуже швидко рухався. І тепер, коли ми запустимо дану симуляцію, натиснемо А, ми побачимо ось таку симуляцію. У нас просто в одну сторону, в іншу сторону буде рухатися серво. За рахунок, ну, того, що у нас, ну, ніби як а, коромисло, це будуть такі ніжки, да, як коромисло. І за рахунок того, що буде опускатися одна, а потім інша, відповідно, ми з вами і будемо бачити ось ці кроки. Тепер перейдемо до створення самого краба. А я буду вам показувати це прямо на екрані, ось таким чином. І а, також ми будемо сьогодні різати, наприклад, той самий картон. А, дуже раджу, якщо ви будете моделювати, наприклад, там із картону або із чогось іншого, то бажано це не робити просто на столі. Ось у мене такий спеціальний коврик, на якому можна різати Він там навіть там називається якось самозагоюючийся, тобто він спеціально для нарізання. Ми будемо нашого робота робити зі звичайного ось такого картону. Просто ось такий картон, який, ну, відповідно, можете взяти з будь-якої коробки. Так, також нам необхідно буде використати лінійку. Ось цей, ну, скажімо так, шмат цієї коробки. Відрізати рівненько, вона тут з цієї сторони рівно, але тут скотч мені не дуже подобається. Тому я беру і відрізаю рівненько. Ну, по-перше, спочатку мені необхідно взяти тридцять сантиметрів. Наша заготовочка повинна бути тридцять сантиметрів. Я обираю тут, помічаю, помічаю тут тридцять сантиметрів, щоб не різати повністю там все, щоб не гратися потім з ним. тридцять сантиметрів, помічаю спочатку ось так олівчиком, щоб, якщо що, не збитися. Далі беру канцелярський ніж і починаю просто відрізати ось тут зайве. За один або за два проходи, наскільки у вас там вийде. Ну, приблизно ось так. Так, це у нас зайве, ми відкидуємо. Тепер відріжу ось тут, щоб рівний був краєчок. Так. Ну, ось, якщо повністю все не прирізали, можна зробити ось так. Загнули і з іншої сторони дорізали. Так. Тепер у нас є база, край, від якого ми будемо різати, і починаємо розмічати. До речі, ось цю схемку я вам також опублікую в класрумі, вона у вас буде, і ви зможете робити, наприклад, такого крабіка, зможете зробити його і самостійно, якщо буде, відповідно, бажання. Так, отже, по-перше, нам потрібно відмітити тут вісім сантиметрів. Далі наступне, це у нас буде десять сантиметрів, і тепер ми можемо там вісім плюс десять, це буде у нас вісімнадцять. Далі, а наступний фрагмент у нас повинен бути дев'ять сантиметрів. І це у нас буде двадцять сім. Знизу відмічаємо точно так же. вісім, вісімнадцять і двадцять сім. Так, можемо одразу. Тут ми просто лінії або навіть пунктирні лінії. Це будуть наші лінії згину. Ми не будемо тут відрізати, ми будемо тільки згинати. Ну і, до речі, по ширині можна лишити так, але зробимо трішечки, трішечки, напевно, його вужчим. Ширина нашого робота також повинна бути вісім сантиметрів, як перший, а, перший цей квадратик наш. Обираємо тут, помічаємо вісім сантиметрів. Далі розмічаємо і відрізаємо зайве.
Знову ж таки, головне прорізати спереду ось цю верхню частинку, а далі вже можна буде його зігнути і дорізати. А, розмічаємо також ось цю частинку. Тут повинно у нас бути від країв два сантиметри і лишається чотири сантиметри усередині. Так, ми обираємо тут два, два і ось так відрізаємо. Або прорізаємо. Раз і два. Так, перевіряємо з цієї сторони, щоб все було дорізано, все дуже добре. Так, далі. Це будуть лінії згину, на які ми будемо робити, з яких будемо робити трикутничок такий. Тепер в цій частинці ми поставимо наш серво. А, повинні розміс-, розмітити ось тут пополам, тобто у нас буде тут чотири, щоб ми могли його, відповідно, ось навпіл ділимо, і ми могли поставити зараз серво, обведемо його одразу і побачимо, де він буде у нас посередині розміщений. А, так, а, висота ось тут повинна бути два з половиною сантиметри. Ось так ми поставимо звідси, буде у нас починатися серво. Ставимо просто серво ось так. Приблизно ось по центру, щоб було. Так, дивимося з однієї сторони по центру, з іншої, і обводимо. Щоб він у нас, ми будемо зараз тут прорізати. Так, трішечки, ну, схематично я зараз доріжу так, як потрібно. Так, ось приблизно так у нас буде виглядати. Тепер беремо лінієчку і під лінієчку робимо тут такий отвір для нашого серводвигуна. Ось так просто прорізаємо. Ну, звичайно, бажано це робити більш рівненько, ну, але якщо там вийде трішечки а, криво, нічого страшного, все буде нормально. Так, ну приблизно так. І ось це віконечко ми просто беремо і відрізаємо, вириваємо. Так, тут у нас буде серводвигун. Наступне, що ми робимо, це складаємо наш майбутній, нашого майбутнього краба. Беремо, наприклад, під лінієчку і по усій лінії пунктирній ми згинаємо. Раз зігнули, два зігнули. І ось тут також. Ось ці хвостики також згинаємо. Так. Тепер, а також я, можливо, там просто не встигну, тому я підготував одразу ось такі у нас будуть клешні.
Знову ж таки, вирізається просто із картона. Далі тут потрібно поставити ось цю стрілу. Як ви бачите, у серво стріла така на дві сторони. Я просто розміщаю, ось таким чином перевертаю його, розміщаю ось так центром по центру, по центру заготовки. Помічаю отвори. Можна шилом зробити отвори, і тут нам потрібно закріпити нашу, о, наш ось цей серводвигун. Закріплюємо на ось такі болтики або гвинтики, які йдуть в комплекті з серводвигуном. Беремо викрутку і починаємо просто закручувати. Ось ми так просто беремо, вставимо ось ці гвинтики з однієї сторони, з другої. Далі перевертаємо ось так серво і прямо до стріли додаємо і закручуємо. Наші кроки будуть робитись ось так. Тобто ось так дев'яносто градусів ми можемо побачити. І тепер ми віднімаємо тридцять градусів, це буде у нас один крок в одну сторону, плюс тридцять градусів в другу сторону. Тобто ось таким чином буде у нас крокувати наш краб. Ось це положення дев'яносто, тобто будуть у нас ніжки стояти рівно, відповідно нашого серводвигуна. До речі, ми будемо також просовувати о, назад цей кабель, і нам варто тут подумати, куди ми його будемо просовувати. Беремо і робимо тут отвір для нашого кабеля тепер під низом. Приблизно ось так. Так, продіваємо. І тут ми можемо закріпити звичайними такими гвинтиками невеличкими. Продіваємо гвинтик з цієї сторони. Ось тут він у нас з'являється, і ми його тут можемо закріпити. Можемо також дуже швидко це зробити, тобто або за допомогою гвинтиків можемо, або взяти, наприклад, зараз я, напевно, так і зроблю, взяти клеєвий пістолет, ну такий дуже швидкий варіант буде у нас, щоб дуже довго не гратися з гвинтиками, можна його дістати звідти, тому що не завжди це зручно, не завжди вони є, а ось в D I Y проєктах клеєвий пістолет є практично завжди. Так, ставимо назад в положення, продіваємо сюди наш дріт, ось так він буде, і згинаємо, відповідно, нашого майбутнього краба. Так. І ось тут він буде ось так, таким чином кріпитися. Як закріпити його сюди? Ми можемо використати тут, знову ж таки, або закрутити гвинтиком, або можемо просто взяти двосторонній скотч.
Відрізати тут невеличкий шматочок. І зайве просто відріжемо. Далі тут прибираємо. Дуже довго, зазвичай дуже важко це робити. Так. І збираємо відповідно. Беремо ось тут трикутничком склали. І далі фіксуємо ось так на двосторонній скотч. Все, тепер у нас краб зібраний. Так, що там у нас по клею? О, вже можна використати. Фіксуємо, відповідно, на своєму місці. Ось так. І по краям просто проходимо клеєм. Він приклеїться дуже добре. Ну, звичайно, болтиками це було б виглядало б трішечки красивіше, виражусь так. Акуратніше, да? Ну, ось приблизно так. Ми вже бачимо, як буде виглядати наш краб. Так. Тепер під'єднуємо всі необхідні деталі. Так як, знову ж таки, я зазвичай вам і кажу, до microbit одразу доєднувати серводвигун – це погана ідея. Нам необхідно доєднати додаткове живлення. Я для живлення використаю, звичайно, ось такий акумулятор, що ми пам'ятаємо, що від чотирьох з половиною вольт до шести ми подаємо на серводвигун і все у нас працює. Виводи у нас ідуть тут а, плюс і мінус. А, також плюс ми можемо одразу доєднати, ось у нас є плюс. До речі, давайте ми його одразу зафіксуємо. Також використаємо двосторонній скотч, фіксуємо ось тут на нижній панельці, на нижній стороні, точніше. Так, і фіксуємо ось тут всередині. У нас тут місця вистачає, тому ми можемо просто ось так протягти дріт на одну сторону і просто ось так зафіксувати. Ось у нас є живлення для серводвигуна. Так, далі. Під'єднаємо це, це все в одну. У нас є така перемичка, ми її можемо ось просто ось так вставити. Якщо, наприклад, дуже легко ось так вставляється, ми можемо підігнути ось ці вусики, ну, точніше контакти, так? Ми можемо їх підігнути, зробити так трішечки вигнутими, і тоді вони будуть вставлятися і триматися більш надійно. Ну і доєднуємо тут плюс до плюсу. Мінус. Мінус у нас просто буде також з'єднуватися, скажімо так, ну, можна його напряму. Да, у нас є тут мінус і тут є у нас мінус. Нам потрібно взяти, наприклад, чорний дріт, ми доєднуємо його ось цю сторону, з цієї сторони. Знову ж таки, всі потрібно прям підгинати. Всі вже використовувалися неодноразово, розшатані, тому потрібно також їх зафіксувати. І до мінуса серводвигуна. Але ми знаємо, що якщо у нас буде а, окремо живлення подаватись, але не буде воно доєднане і до microbit, у нас просто-напросто не буде працювати наш серводвигун. Тому нам необхідно взяти, я візьму ось такого крокодильчика, І також, як ви бачите, тут два виходи для мінуса, і з'єднаю мінус і сюди. Тепер у нас буде в одній мережі через ground доєднане і живлення нашого microbit, і живлення для нашого серводвигуна. Так, далі. Для того, щоб керувати, я обираю тут нульовий пін, як у нас на схемі, і доєдную до помаранчевого. Ось так. Є. Ось у нас тут багато таких дротів вийшло. Що нам лишається? Лишається доєднати живлення до microbit. Звичайний такий а, бокс. Стандартний, він йде з двома мікропальчиковими батарейками. З'єднаю. І ось так доєдную все в одну. А залишилося зафіксувати ось все це на задній ось цій панелі. Можемо це ми зробити також на той самий двосторонній скотч. Повністю все ми можемо зафіксувати. На, ось в даному випадку не раджу використовувати то, той самий клеєвий пістолет. Взагалі можна взяти резинки, які канцелярські, да, канцелярські резинки, і прямо на них зафіксувати. Ну, якщо нічого немає, або ми можемо зробити наступним чином. Ми можемо ось тут використати саме ось той гвинтик. Так, і ось, наприклад, продіти через отвір, через другий пін, і ось таким чином зафіксувати. Ми це можемо зробити прямо ось так. Ну, бажано його ще також зафіксувати на тій стороні, а, закріпити гаєчкою. Ну, спробуємо для початку так, для нашої моделі, а взагалі-то потрібно. Так, ну і дивимося, що у нас тут трішки від'єдналися, зараз будемо доєднувати. Так, і закріпляємо також живлення ось тут угорі. Ну, наприклад, ось так. Крім того, ми можемо використати, наприклад, стяжечки також. Ми можемо їх використати, тобто взяти і, наприклад, microbit, замість того, щоб на дріт через пін, можливо, це також не дуже гарний варіант, але ось цей буде краще. Тобто ми раз і зафіксували наш microbit. Ну, я використаю обидва варіанти і розміщу ось цю стяжечку під кнопочками, щоб вони також фіксувалися. Ось приблизно так. Головне, щоб у нас було надійно зафіксовано. Тільки ось, ось так. Зайве можемо прибрати. Тільки головне не дроти прибрати. Так, є. А тепер у нас тут є дроти, які у нас від'єдналися, да, мінус до мінуса. Ось ці всі дроти ми можемо зібрати ось так докупки. І також закріпити, наприклад, на ту саму стяжечку.
Це буде у нас позаду, видно його дуже не буде. Ну так, видно, що це, ну але ж все ж таки робототехніка. Ось так виглядатиме наш краб. Що тут не вистачає? Останній штрих, так сказати. Так, останній у нас буде тут елементи. Да? Зайве тут приберемо. Ми додамо тут йому ще очі. Раз. І друге око також. І друге око. І два. Так, наш краб, можна тут трішки вигнути. Наш краб повністю готовий. Натискаємо А. Так, у нас з цієї сторони А. Натискаємо А і дивимося, як він буде ходити. І ось він у нас крокує так. Це повністю автономний робот, який, відповідно, у нас може, як ви бачите, до комп'ютера він не приєднується. Робот, якого ви самі можете створити а, з підручних матеріалів, таких як картон, так, наприклад. А, і microbit, servo, більше жодних датчиків тут немає. Ось такий готовий у нас вийшов крабік.
Кабінет інформатики — це рок-сцена, де кожна нова мелодія. Тут три мобільні станції з пікселями, і кожен клік — це крок до відкриття.